16 листопада відбулася позачергова сесія Бурштинської міської ради. Приводом для термінового зібрання депутатів став наказ головного лікаря Галицької центральної районної лікарні Мирона Матейка про створення комунального закладу «Центр первинної медико-санітарної допомоги Галицького району». Чому це питання викликало шквал дискусій, знає Василь Теслюк.
Для обговорення питання про звернення головного лікаря та профкому Бурштинської міської лікарні з приводу наказу про реорганізацію лікувально-профілактичних закладів Галицького району на сесію запросили головного лікаря Галицької центральної районної лікарні Мирона Матейка, якому довелося відповісти на низку питань, що турбували присутніх депутатів.
Що таке первинна медико-санітарна служба, так? Які вона буде виконувати функції? Чи вона буде виконувати ті самі функції, які виконує на сьогоднішній день міська поліклініка, чи вона збереже той самий штат, і чи поліклініка зможе надавати ті самі послуги в повному обсязі, які надає на даний момент?
Коментуючи підписаний ним наказ, Мирон Федорович одразу відкинув усі звинувачення у намірах закрити Бурштинську міську лікарню.
Ніхто не збирається, ще раз заявляю з високої трибуни, ніхто не закриває лікарню. Мої принцип життєві, людські люди лишилися на робочих місцях. Але якість і доступність, то, що ви говорили, має бути краща.
При цьому ніхто не буде звільнений, хоча, на думку головного лікаря району, структура не може залишатися на старому, вочевидь успадкованому від радянських часів рівні.
Я би створив, і хочу це, щоб створили кабінети сімейних лікарів. Кабінет сімейних лікарів так йде, як в європейській країні.
Дискусія про те, як це зробити, розгорнулася гостра, бо домінувала думка, що на місцях медустанови до таких перетворень не готові з причин фінансового, матеріально-технічного та кадрового забезпечення.
Моя думка особиста, я як лікар, як це все, що цей наказ, ну не то що наказ, а створення цих центрів на даний момент є передчасно. Чому передчасно? Я вам скажу чому. У нас має бути згідно цього 1200 населення і 1500 у місті, 1200 в селі на одного сімейного лікаря. Тобто нам потрібно в Бурштинській зоні 14-15 сімейних лікарів.
Попри те, професіонали погоджуються, що реальні перетворення необхідні і до них слід готуватися.
Треба готувати, у мене один сімейний лікар до того є, яка працює сімейним лікарем. Треба готувати кадри і поступово до цієї реформи йти. Буде рішення Верховної Ради, будемо виконувати, без сумніву. Чи буде рішення сесії районної ради? Буде рішення, ми виконуємо будь-яке рішення. Але чи це буде добре, чи не добре? Ну, я думаю, що на даному етапі ми не готові до введення оцих сімейних повністю так, як вони є. Готуватися до того треба? Треба.
Після двогодинної дискусії депутати висловили занепокоєння запропонованими структурними змінами у своєму зверненні до Верховної Ради, Кабінету міністрів, обласної та районної влади, рекомендували головному лікарю району скасувати свій наказ. Хоча, зважаючи на те, що структурні зміни стосуються не лише Бурштинської міської лікарні, а й інших медустанов району, питання це так чи інакше розглядатиметься і на сесії районної ради.